Час збирати врожай. У Івано-Франківській громаді жнива. Відтак аграрії взялись обробляти землі. Роботи почали на одній з найбільших ділянок у селі Тисменичани.
двадцять гектарів. От, приступили до обмолоту сої. Соя у нас без Г М О, досить непоганий сорт підібрали, високобілковий. Попередні аналізи, які робили, хороші. Ну, в процесі думаємо зібрати досить непоганий врожай.
Раніше ці землі, каже заступник голови громади Микола Вітенко, в обробітку не були. Тож довелось добре попрацювати, щоб привести поля до ладу і засіяти.
Завдання міста полягало цієї весни залучити максимальну кількість нових земель для обробітку. Власне, багато що нам вже вдалося, так, зокрема, новостворене комунальне підприємство зараз збирає урожай на площі шістдесят вісім гектарів. Окрім того, ми так само ще цього року на один рік передали в оренду фермерським господарствам близько сімдесяти гектарів. Частина так само вже зібрано урожаю, тобто ми маємо цього року збільшення земельного банку громади на порядка сто п'ятдесят гектарів.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, у час війни важливо задіяти якомога більше земельних ділянок для вирощування продукції.
Ми збільшимо ще кількість земель, які будуть оброблятися, які за зимовий період часу розліснять, і відповідно вони будуть оброблятися. Зараз такий час і, скажімо, продукти і харчування дуже важливо, зважаючи на те, що на великій території нашої держави йдуть бойові дії, і ті земельні ділянки не можуть використовуватися для забезпечення харчової нашої промисловості.
Найближчими днями урожай збиратимуть на полях у Тисменичанах, Добровлянах та у селі Радча. А наступного року на цих землях планують засадити зернові культури. Натомість банк землі для посівної збільшити до майже трьохсот гектарів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».